Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Дякую, що ви залишаєте коментарі, яку область будемо плести наступною. Ви залишили дуже багато коментарів стосовно Донецької області, тож сьогодні пропоную сплести зі мною силянку з орнаментом Донецької області. Автор схеми пані Леся, підбір бісеру мій особистий. Ширина силянки 3,5 см, довжина моєї силянки 36 см. На таку довжину необхідно приблизно 40 грамів бісеру. Я використовую чешський бісер номером 10 білого, червоного та чорного кольорів. Для плетіння також підготуйте будь-яку намистину, бісерну голку та бісерну нитку. У мене ось така від Міюкі. Відрізаємо шматок нитки довжиною 1,5 метри. Заправляємо нитку в голку, продіваємо нашу намистину на голку, спускаємо її майже на самий кінець нитки, залишаємо приблизно 25 см нитки та закріплюємо намистину звичайними стібками. Коли намистина закріплена, переходимо до плетіння першого ряду. Для першого ряду набираємо 4 білі, 2 червоні, 1 білу, 2 червоні, 3 білі, 2 червоні, 1 білу, 2 червоні, 6 білих, 1 червону бісерину. Спускаємо бісер до нашої стоп-намистини, розміщуємо бісер у лівій руці стоп-намистиною догори. Відділяємо одну червону та 6 білих бісерин, заходимо у червону бісерину голкою в напрямку догори. Затягуємо нитку. Набираємо 2 білі, одну червону бісерину, пропускаємо червону, білу та червону, заходимо у другу червону бісерину голкою догори. Набираємо 3 червоні бісерини, пропускаємо 3 білі та заходимо у червону бісерину голкою догори. Набираємо одну червону, 2 білі бісерини, пропускаємо червону, білу, червону та заходимо у другу червону бісерину голкою догори. Набираємо одну червону, 2 білі бісерини, заходимо у четверту білу бісерину голкою догори.
Зверніть увагу на правильність розташування першого та другого ряду. Набираємо 3 білі бісерини, заходимо у другу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо 3 червоні бісерини, заходимо у другу білу бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо 2 білі, одну червону бісерину, проходимо у середню червону бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо одну червону, дві білі бісерини, заходимо у першу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо 3 червоні бісерини, заходимо у першу білу бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо 5 білих бісерин, проходимо у другу вільну червону бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 3 червоні бісерини, проходимо у другу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 3 чорні бісерини, проходимо у першу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 3 червоні бісерини, проходимо у середню червону бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 3 білі бісерини, проходимо у другу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 3 білі бісерини, проходимо у середню білу бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо одну білу, дві червоні бісерини, проходимо у середню червону бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо червону, білу, чорну бісерину, проходимо у середню чорну бісерину попереднього ряду голкою донизу.
Набираємо чорну, білу, червону бісерину, проходимо у середню червону бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо дві червоні, одну білу бісерину, проходимо у другу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо 4 білі, одну червону бісерину, проходимо у першу вільну червону бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо одну червону, дві білі бісерини, проходимо у білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 3 червоні бісерини, проходимо у білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо дві білі, одну червону бісерину, проходимо у другу вільну червону бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо одну червону, дві білі бісерини, проходимо у другу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 3 білі бісерини, проходимо у другу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо дві червоні, одну білу бісерину, проходимо у першу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо 3 червоні бісерини, проходимо у середню червону бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо 3 червоні бісерини, проходимо у другу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо одну білу, дві червоні бісерини, проходимо у першу білу вільну бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо 5 білих бісерин, проходимо у другу вільну червону бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо червону, білу, червону бісерину, проходимо у середню червону бісерину попереднього ряду голкою догори.
Набираємо 3 білі бісерини, проходимо у середню червону бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо червону, білу, червону бісерину, проходимо у першу вільну червону бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо одну чорну, дві білі бісерини, проходимо у другу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 3 білі бісерини, проходимо у другу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо дві чорні, одну білу бісерину, проходимо у білу бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо одну білу, дві чорні бісерини, проходимо у середню білу бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо дві чорні, одну білу бісерину, проходимо у білу бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо 3 білі бісерини, проходимо у другу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо 5 білих бісерин, проходимо у другу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 3 білі бісерини, проходимо у першу вільну чорну бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 3 чорні бісерини, проходимо у другу вільну чорну бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 3 чорні бісерини, проходимо у першу вільну чорну бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 3 білі бісерини, проходимо у другу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 3 білі бісерини, проходимо у другу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо одну білу, дві чорні бісерини, проходимо у середню чорну бісерину попереднього ряду голкою донизу.
Набираємо 2 чорні, одну білу бісерину, проходимо у середню вільну чорну бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо 3 білі бісерини, проходимо у середню білу бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо 3 білі бісерини, проходимо у другу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо 4 білі, одну чорну бісерину, проходимо у середню вільну білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 3 чорні бісерини, проходимо у середню білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 3 чорні бісерини, проходимо у першу вільну чорну бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо одну білу, дві чорні бісерини, проходимо у другу вільну чорну бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо одну чорну, дві білі бісерини, проходимо у другу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 3 білі бісерини, проходимо у другу вільну білу бісерину голкою донизу. Набираємо 3 чорні бісерини, проходимо у другу вільну чорну бісерину голкою донизу. Набираємо 2 білі, одну чорну бісерину, проходимо у середню чорну бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо 3 чорні бісерини, проходимо у середню чорну бісерину голкою донизу. Набираємо 3 чорні бісерини, проходимо у першу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо 5 білих бісерин, проходимо у середню чорну бісерину попереднього ряду голкою догори.
Набираємо 3 червоні бісерини, проходимо у середню чорну бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 3 чорні бісерини, проходимо у першу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 3 білі бісерини, проходимо у середню чорну бісерину голкою догори. Набираємо 3 білі бісерини, проходимо у другу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 3 білі бісерини, проходимо у середню вільну білу бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо 3 білі бісерини, проходимо у середню білу бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо 2 білі, одну чорну бісерину, проходимо у середню чорну бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо 2 чорні, одну червону бісерину, проходимо у середню червону бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо одну червону, одну чорну, одну білу бісерину, проходимо у другу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо 5 білих бісерин, проходимо у вільну чорну бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 3 білі бісерини, проходимо у першу вільну чорну бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо чорну, білу, чорну бісерину, проходимо у першу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 3 білі бісерини, проходимо у середню білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 3 білі бісерини, проходимо у другу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 3 білі бісерини, проходимо у середню білу бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо одну білу, дві червоні бісерини, проходимо у середню білу бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо дві червоні, одну білу бісерину, проходимо у білу бісерину попереднього ряду голкою донизу.
Набираємо одну білу, дві червоні бісерини, проходимо у середню білу бісерину голкою донизу. Набираємо дві червоні, одну білу бісерину, проходимо у другу вільну білу бісерину голкою донизу. На цьому ми зупинимось, а продовження ви побачите вже у другій частині. Не пропустіть, підписуйтесь і натискайте дзвіночок, щоб не загубити продовження.